Отже, скажіть, будь ласка, чи є у вашому батальйоні тернополяни і наскільки їх там багато, і, власне, як вони себе почувають там?
Є тернополяни, і не тільки в нашому батальйоні. Так вже сталося, що я, що я починав свою службу цю війну в батальйоні «Азов». В батальйоні «Азов» є тернополяни, в батальйоні «Донбас» є тернополяни, в батальйоні «Айдар» є тернополяни, в добровольчому українському корпусі є тернополяни, і в нашому батальйоні ОУН теж є тернополяни. Є хлопці з Кременця, є хлопці з Чорткова, є хлопці з Тернополя. Я, на жаль, не можу назвати і, і, їхніх імен. От у нас в батальйоні прийнято послуговуватись позивними.
М, От ви пішли добровольцем. Ну чому? Що вас спонукало?
Ну, тому що це мій обов'язок. Це, я, я, я навіть не можу на це питання від, відповісти. Це поклик серця, якщо як, як би це пафосно не, не звучало. Ворог прийшов в мою, в мою країну, в мою хату, от, і мій обов'язок боротися з тим ворогом і його з, знищити. Ба більше, я коли побачив, як гинуть наші хлопці, яким по двадцять років, от, я вважав за неможливе там сидіти вдома, десь там вмирати від розриву серця перед телевізором. От, вже якщо вмирати, то краще вмирати зі зброєю на передовій.
Можливо, після закінчення цього всього ви плануєте написати якусь книгу чи твір, чи от, власне, по своїй такій професії?
Ну, книжка вже, умовно кажучи, є, але це, але це збірка віршів. Вона почала писатися саме з початком війни, моєї особистої війни. Тобто я перший вірш написав, коли прийшов батальйон «Азов». От, тобто, власне кажучи, книжка написалася за червень-липень. От, і вже на форумі видавців всередині вересня ця книжка буде запрезентована. Вона так і називається «Вірші з війни». От, а в телефону в мене є багато постів на Фейсбуці про війну, так би мовити, окремі новели. От, телефонували нещодавно видавництво «Комора», вони роблять таку збірку різних ав- ав- авторів про війну. Також попросили, там, здається, три чи чотири моїх новели такі, от, в цей, в цей збірник. Ну, а колись, звичайно, коли буде час, коли все це закінчиться і ми переможемо, і у мене буде багато часу, я, звичайно, сяду і напишу ґрунтовний твір, скоріше за все, це буде роман про героїчну боротьбу українського народу і українських військових проти окупанта.